Друзі, всіх вітаю! Особливо вітаю всіх новеньких, які підписались на мене за останній тиждень. Вас близько 200 людей. Я неймовірно цьому радію, вдячна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал обов'язково, ставте вподобайки, коментарі, пишіть свою думку, давайте знайомитись. А ми починаємо. Сьогоднішня тема прийшла до мене, знаєте, як я почитала трохи коментарі. Їх так було багато, всі не можу читати. Але деякі так я пробіглась і, знаєте, помітила, що існують якісь два табори. Перший табор – це люди, які просто майже моляться на цих швейцарців, на цю Європу, що, господи, знаєте, як дякую, що європейці існують, що це такі неймовірні люди, вони такі чемні, вони такі ось освічені, ось вони з величезним серцем, а ми тут якийсь навоз нібито, знаєте, українці, це фу, ось ідіть. Це пишуть українці, які приїхали там 20 років тому, так, і вони говорять, що ось ви новенькі приїхали, вам щось не подобається, ви їдьте, їдьте назад в свою Україну і там живіть, а ми тут швейцарці вже, а ви не зрозуміло хто, ви якісь ці кріпосні какие-то, все, пока. І інший табор. І це люди, які говорять, що європейці всі дуже повільні, бюрократичні, якісь нецікаві, поверхні, дотошні, всі друг на друга стучать, жалуються, а українці найкращі. Ось українська нація – це найкраща нація, а європейці, всі інші – це, ви розумієте, так? І я задумалась, а чого саме не вистачає швейцарцям? Ну, це не так цікаво. Розумієте, це не мої, це мені не так це цікаво, що саме не вистачає швейцарцям, це їх проблеми. Що не вистачає українцям для того, щоб все ж таки дійти до цього ідеалу, так? Тому що об'єктивно у будь-якої культурної, національної частини суспільства є свої мінуси, є свої плюси, але щоб становитись сильнішими, на мою власну думку, треба брати до уваги плюси іншого, ну, не можу сказати, там не противника, так, а іншого гравця, який з тобою на цьому полі. І, можливо, можна придивитись і сказати, о, дійсно, ось це можна у нього взяти, так, до уваги, можливо, використати це також якось на майбутньому. І я подумала, як би нам перевернути це все, щоб із того, що нас тут бісить, застосувати у нашому суспільстві, можливо, застосувати у нас, як і зробити з цього силу, а не як Можливо, в їх, ну, ми зараз про Швейцарію більш говоримо, в швейцарському плані це як якийсь навіть, ну, нібито мінус. Я зараз говорю про певну характеристику, це їх прискіпливість до деталей, яка бісить, і прискіпливість до того, що ти написав там, умовно кажучи, не блакитною ручкою, а темно-блакитною, це вже якась нібито помилка. Я вже мільйон разів говорила, що вони дуже прискіпливі до таких деталей, дуже-дуже неважливих, але глобально вони можуть закрити очі на якісь проблеми і сказати, що ну давайте, типу, можливо, воно якось само там, якщо ми не будемо туди дивитись, можливо, воно зникне. Така логіка. Але ми не беремо цю сторону, як ми не беремо слабкість до уваги, так? Як би нам зробити з цього, що в цьому є хорошого, так? Що тут є класного. І я можу перефразувати так, що ми могли б у них позаимствувати цю увагу до деталей. Тому що у нас навпаки інша трошки ситуація. Ми дуже швидкі, ми дуже такі, знаєте, flexible, ми дуже швидко пристосовуємося до іншого місця, до подій, дуже швидко знаходимо шляхи, як зробити перше, друге, третє, 23-тє і так далі. І дуже це крута навичка, але не вистачає трошки, знаєте, як зробити шаг в сторону, шаг назад і трошки крок. Крок в сторону, крок назад, і трошки, можливо, не приймати занадто швидких рішень в деяких питаннях. Так, можна це взяти до уваги у швейцарців. Вони, у європейців, певно, також, плюс-мінус одне і те саме, вони ніколи нікуди не поспішають. І ось ця фраза no stress, no stress, kein Stress, kein Stress, це ж не просто так. Вони дійсно не поспішають. І знаєте, як мені здається, у них така логіка, що важливі речі, так, вони не бувають, як це говорять? Срочними. Як перекласти срочно? Боже, у мене така каша з перекладом в голові. Ну, ладно. Що важные вещи не бувають срочными, да, а срочные вещи не бувають важными. Якось така історія. І я вважаю, що це, якщо правильно застосовувати, так, не робити, як вони зараз роблять, перекладати 100 справ на іншу людину, потім на іншу, на іншу, на іншу, на іншу, і відкладати, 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 потім ось вже місяць пройшов, а ми все відкладаємо, що тут є, так, це є, тут не треба це заперечувати, це є. А взяти ось цей 1% у швейцарців і бути трошки повільнішими.
Що мені ще здається, було б класно перейняти в них, це повага одного до іншого. Ви можете не любити якусь людину, і вона може вам не подобатись, або ви можете з нею не погоджуватись, але ви не говорите їй в очі. Все вирішується все ж таки максимально без конфліктів. Вони не люблять входити в конфлікт не безпосередньо в прямий. Тобто у нас люди навпаки, якщо тобі щось не подобається, ти не будеш там говорити, о, так, все добре. Навпаки, тобі скажуть це в очі, і скажуть, куди тобі йти, і що ти з себе представляєш, і що тобі треба робити, і так далі. А ти будеш щось відповідати, так, на це. Дай Бог, щоб до бійки не дійшло. Але треба все ж таки, мені дуже подобається ця ідея, хоча іноді вже ж хочеться щось сказати, але це правильно. Це правильно вирішувати максимально спокійно будь-яку ситуацію. Максимально залишатись людиною ввічливою, дорослою, так? І з повагою до свого будь-кого, з ким би ти не говорив, так? Можна це називати, знаєте, це ліцемірієм якимось, але це не те. Це про кордони, це про повагу, це про дорослу позицію. І можна ще багато чого перелічувати, я думаю, що ви зрозуміли. Дивлюсь на час. 8 хвилин! Боже! О! Там зараз собрались. Хотіла, знаєте, зараз сказати вам, що, в принципі, прискіпливість до своєї роботи в рамках розумного, так? Це, <laughs> ну, це добре, але знаєте, що у мене сьогодні вийшло? Це до швейцарської якості історія. Я відправила вчора, коротше кажучи, час, який я відпрацювала, і мені повинні були надіслати зарплатню. Мені повинні були надіслати зарплатню за грудень і 13-ту зарплатню, яку зараховують. Я не знаю, вам платять, до речі, 13-ту зарплатню? Напишіть мені, вам платять, сплачують чи ні? У мене є 13-та зарплатня. І в школі, коли я працювала, також була 13-та зарплатня. І у чоловіка мого також є. Ну, коротше, але я знаю, що не у всіх. І я вчора все надіслала, і сьогодні мені приходить рахунок, мені приходять зарплатня, але за півмісяця і без 13-ї зарплатні. І вони мені в цьому В цьому листі написали, що у мене як, ну, типу, з завтрашнього дня по 31 грудня, тобто з 19 по 31, я нібито у відпустку уходжу. А я не йду у відпустку. Я беру собі 2 дні frei, типу, додаткових вихідних на наступного тижня, але це 2 дні, це не 2 тижні, розумієте різницю? І я пишу ці, я просто, ну, я розумію, що мінус півзарплатні, мінус 13, думаю, що це таке взагалі, чому, що таке? Ну, це до якості. Хоча, знаєте, той лист, який я надсилаю, це як форма, ти заповнюєш і скільки годин ти відпрацював. Там неможливо не зрозуміти щось не так. Там все максимально, вони цю форму мені надіслали, я її заповнюю. Тобто це не я там заповнила якийсь Excel-ліст, як я хочу, і відправила, і я не зрозуміла, що написала, і відправила. Ні, це зрозуміла форма, ти заповнюєш, я заповнюю. Це у мене вже вдруге, коли вони щось плутають. Ну, цього разу вони прям сильно наплутали. Я завжди все рахую, все перевіряю, тому що бачу, що не можна довіряти. Я пишу цій жінці, там, перерахуйте, будь ласка, бо ви мені щось надіслали. Вона, боже, перепрошую, починає вибачатись. Ну, і з одного боку, ми всі люди, ми всі робимо помилки, але ж, блін, не такі. Не такі помилки. Ти, блін, кожен місяць виплачуєш дуже багатьом людям ось ці всі рахунки, зарплатню нараховуєш. Ну там не складно. Ну не складно. Там час, коли ти почав, коли закінчив, скільки відпрацював, скільки повинен був відпрацювати. Якщо ти береш вихідний, ти пишеш, беру вихідний. Все. Швейцарська якість, так? Ну, всі ми люди, буває. Завтра вони мені і про 13-ту я нагадала, говорю, ви мені хоч коли збираєтесь її сплачувати? Завтра все сплатимо, завтра все сплатимо, перепрошую, перепрошую, перепрошую. Ну, ми що зробили? Ми вибачили, тому що людина вибачилась. Ми її пробачили, так? Все. Так. Якщо це відео таке, воно не дуже складне. Знаєте, це що мені ще цікаво. Чому я сказала, що відео не дуже складне? Тому що я бачу, що люди складно якось на слух, можливо, я не знаю, восприймають інформацію, сприймають інформацію складно. Тому що я читаю коментарі, таке щось напишуть. Думаю, боже, де ви це берете? Ну, в мене дуже прості відео, проста тема. Я не розповідаю щось таке, знаєте, якісь там дуже прості такі битові житейські речі. Нічого складного. Як ви так все перекручуєте? Ну, це маленький процент перекручує. Тому, господи, не звертаємо на це увагу і йдемо далі, так? Йдемо далі. Але це так цікаво. Дуже цікаво. Можливо, дійсно, можливо, люди не сприймають на слух, можливо, їм треба читати. Ну, включіть собі субтитри, читайте, Боже.
Ідея, як вам така? Ось, тому на чому ми зупиняємося? На тому, що я хотіла сказати, що будь-яку рису, яка нам не подобається, можливо, в неї є дещо, що можна частково перейняти і зробити з цього сильну сторону і, знаєте, стати тільки більш свідомими, потужними і ще які там речі зараз люблять говорити. І я хочу сказати, що до всього, якщо ви за кордоном, якщо щось бісить, ви, моя порада, намагайтесь не ставитись до цього так, знаєте, категорично, так входити в якісь крайнощі. Не треба націю якусь, знаєте, говорити, що це просто нація янголів. Ми всі люди, це все просто люди. Просто у них був різний старт, різні умови, але це все залишаються люди. Розумієте? От і все. Я вас всіх цілую, обіймаю. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь. На телеграм-каналі вже майже 200 людей. Ви там трохи такі сором'язливі в мене, але ви пишіть, я завжди відповідаю. Якщо ви хочете написати мені особисто, напишіть мені в Інстаграм. В Інстаграм у мене нік, здається, такий самий, як тут. GANNUSYA ЮА. Ви можете знайти, або я залишу посилання в цьому під відео. На телеграм-канал я також залишу посилання під відео, і ось тут залишу QR-код, я його потримаю зараз 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Все. У мене тут вже кішка прокинулась, тому я зараз піду гуляти з собакою, пити чай. Ава. Можливо, зараз читаю це Агату Крісті українською мовою. «Побачення зі смертю» називається. Непогано така, знаєте, як в Гаррі Поттері було для легкого чтення. Ну, дійсно, для легкого читання. Тому що, хоча назва, звісно, тому що не вистачає цієї легкості в повітрі, так? Не вистачає. Створюємо її штучно. Все, я вас всіх цілую, обіймаю. До наступного тижня. Можливо, ми наступного тижня їдемо в таку поїздку в швейцарські гори. Не буду говорити куди, можете спробувати здогадатись, куди ми їдемо. Я там ще ніколи не була, їдемо на декілька днів. Я вже забронювала якісь там, я там щось вже забронювала, коротше, куди ми підемо. Хочеться, знаєте, трошки погуляти в цьому снігу, тому що у нас плюс 11, погода во, но на 2 дні можна виїхати. На 2 дні буквально. На 2 ночі. 2 ночі, 3 дні. Все, всім пока!